Ви навіть не уявляєте, на що здатне муркотіння і чому це майже санскрит. Тому розкриваємо його 5 таємничих причин і не тільки. І перша причина – це задоволення. Їхньому котішеству все подобається, тому вони винагороджують нас такими приємними звуками. Згадайте, як ви гладите улюбленця або годуєте чимось смачненьким, а він муркотить. А ще муркотінням іноді супроводжується весела гра чи момент, коли котик засинає. Спілкування. Частково ми вже почали про цей хитрий звірячий прийом. Котик хоче вашої уваги або просто щось від вас, тому й мурчить. Та такий спосіб комунікації тваринки використовують і між собою в різних ситуаціях. Наприклад, кішки муркотять до своїх кошенят, аби висловити прив'язаність, а декілька котів можуть так підтримувати дружній зв'язок. Статева поведінка. Так, муркотяче загравання таке теж існує. І все дуже просто. Цей звук самці та самиці інколи використовують, аби повідомити про свою зацікавленість одне в одному. Кішки таким чином привертають увагу котів, стимулюючи їх до взаємодії і навпаки. Хвороба чи погане самопочуття. Як бачите, у котів є навіть своя народна медицина. Тобто, якщо вони відчувають дискомфорт чи біль, то нерідко застосовують муркіт для такого собі лікування. І дуже круто, що це корисно не тільки для них. Муркотіння надає заспокійливий ефект і петбатькам. Воно сягає приблизно 25-150 Гц, а таку частоту у сучасній фізіотерапії встановлюють для лікування. Зняття стресу. Муркотуни, зовсім як і люди, здатні переживати тривогу та стрес через різні причини. Чимось неочікуваним для них може стати нова тваринка вдома, переїзд у нову оселю, новий предмет вдома та інше. Ми заспокоїмось, скажімо, диханням по квадрату, коти – муркотінням. А ще подейкують, що такий звук зумовлює вироблення гормону, котрий знижує відчуття страху. Чи є у вас ще якісь варіанти, навіщо коти муркотять? Обов'язково діліться ними в коментарях. З яким механізмом коти мурчать? Здавалось б, сам звук утворюється не так вже й магічно. За нього відповідає кілька м'язів та органів, як от гортань та голосові зв'язки. Крізь них проходить повітря, і тоді утворюється вібрація. До речі, для такого типу фонації є навіть спеціальна назва – штробас. Звук притаманний також і людям. А як вам таке? Дослідження під керівництвом вченого Крістіана Гербста з Віденського університету, опубліковане у Current Biology, з'ясувало дещо цікаве. Виявляється, гортань котів може видавати звук, схожий на вібрацію, без будь-яких скорочень м'язів чи нейронної інформації. Через це котики з досить короткими зв'язками можуть муркотіти як трактор. Є навіть кіт, що потрапив у книгу рекордів Гіннеса за найгучніший муркіт. Як муркотіння впливає на людей? Недарма воно таке саме АСМРне, бо частоти, на яких коти мурчать, можуть навіть сприяти багатьом процесам у нашому організмі. Для прикладу, муркіт знижує рівень стресу, тривоги і допомагає нервовій системі заспокоїтися, подібно до того, як музика чи медитація сприяє розслабленню.
Іноді треба встигнути насолодитися мурчанням котика і зловити дзен, доки він не почне тигидикати та творити щось із зворотним ефектом. Ще муркотіння добре впливає на здоров'я серця людини, знижуючи ризик його захворювань. А дослідження Американської асоціації інсульту в Новому Орлеані показало, що петбатьки котиків мають менше шансів померти від інфаркту чи інсульту. І найцікавіше, вібрації у межах 25-50 Гц здатні прискорити процес загоєння тканини та зростання кісток. Наприклад, була практика, про яку розповідала видання «Акта Астронавтіка», коли до ніг астронавтів під час довгих космічних польотів прив'язували спеціальні вібраційні пластини, щоб зберегти цілісність кісток. І деякі котани муркотять зі схожою частотою, тому науковці припускають, що це здатне позитивно вплинути на уражені ділянки тіла людини. Кіт не муркотить. Що зламалось? Якщо ж ви багато спостерігали за своїм улюбленцем, а він настільки таємнича персона, що взагалі не муркотить, це справді може здатися дивним. І тут є кілька варіантів. Така його індивідуальна особливість. Може, ваш кіт інтроверт і не хоче муркотіти. Також інколи звірята просто висловлюють свої почуття інакше, через нявкіт, тактильний контакт та будь-що інше. Кусь може бути і приязним. Буває таке, що котики приховують муркотіння від петбатьків, тобто роблять це непомітно. Вищий рівень конспірації. У котика проблеми з голосовим апаратом. І звідки ж вони беруться? Якщо це, наприклад, захворювання дихальних шляхів або тих органів, які беруть участь в утворенні такого звуку, то ось вам і пояснення. Це, звісно, не зовсім про муркотіння, але багато хто міг зустрічати це відео з котиком, у якого дуже глибокий звук нявкоту через параліч гортані.
You say hi?
Також уявіть, що муркотіння для нявчиків супроводжується больовим відчуттям, тому він і уникатиме його. Можливо, цей звук зник після травми. Якщо вона торкнулась, наприклад, голосових зв'язок чи гортані, вміння муркотіти котик здатен втратити частково або цілком. Але якщо вчасно звернутися до ветлікаря, може навіть вдатись відновити нормальне функціонування органів. А ще інколи в післяопераційний період котики можуть тимчасово не муркотіти, бо тканини ще відновлюються. Похилий вік дає своє. Так, звірята просто хочуть смаколика і спокою, а хто ж не хоче? Та й загалом, коли котики старіють, багато органів чуття та життєвих функцій у них послаблюються. Подібне відбувається і з мурчанням. У такому поважному віці вони можуть ставати менш соціальними і товариськими. Тепер ми трохи ближче до розуміння котиків. Можливо, але це не точно. Вони для людства як глибини океану для науки. Тому єдине, що ми можемо робити, це придивлятися до них, спостерігати, а загалом просто мовчки захоплюватись ними. Більше про їхню котячу підозрілість з'ясуємо до наступних випусків. Тому, щоб завжди бути на звірячій хвилі, не забувайте підписуватись на наші соцмережі. Па-па!